На проспекті, так. А знаєте, які сучасні послуги надає бібліотека? Користуєтесь ними? Інтернет безкоштовний?
Колись, да, але тепер я дома. Комп'ютер тому.
А як ви вважаєте, інтернет може замінити повністю бібліотеку?
Ні, звичайно.
Тобто бібліотеки зараз потрібні? Дякую.
Да.
Знаєте, де знаходиться бібліотека?
Да.
А які послуги надає бібліотека?
Книги.
А ще які?
Можно сканер использовать, принтер, ксерокс. В общем, разные функции. Малозначимые.
Для чого потрібна бібліотека?
Чтобы читать бесплатно.
Дякую дуже.
Спасибо. Прощай.
Знаємо, буває.
Чи знаєте ви, які послуги надає бібліотека?
Знаю.
А якщо, ну, може, якісь сучасні, то які? Ну, наприклад, попадалося вам, десь чули про нас, що ми робимо такого цікавого?
Заход недавно був, не пам'ятаю, як називається, зустріч організовували. Ну, то, що книжки видаєте, це само собою.
Ну, це да.
Наскільки я знаю, у вас там є архів з непоганими експонатами.
Ви маєте на увазі літературу?
Давні платівочки.
Ну, пластівки так, є, але ретрофонд у нас є, да.
щось там ще
Навіть книжки малюків, архів, да, є там. Ну і краєзнавча література, звичайно.
Просто я не знаю, чи ви дозволяєте користуватися.
В бібліотеці, звичайно. Приходите з читацьким квиточком, так, в читальному залі користуєтеся. Ну і так, для інформації, щоб ви знали, що які у нас є новітні послуги. Це навчання різних груп користувачів комп'ютерної грамотності безкоштовно. Доступ до інтернету, Wi-Fi зона у нас є. Приходите з ноутбуком, користуєтеся. Це всього-навсього тільки читацький квиточок. Маєте бути читачем. Далі круглі столи, семінари і ще купа у нас всякого різного. Крім того, у нас є для діток і для дорослих англомовний клуб, де ви можете удосконалювати свою майстерність англійській мові. Що ще такого цікавого? Перегляд фільмів на англійській мові це для діток. Все безкоштовно, тільки мати читацький квиточок. Wi-Fi зона в читальному залі, майже всій бібліотеці.
Таке у нас
Нам просто цікава думка людей. Як вони ставляться?
Я дуже добре ставлюся до бібліотеки, особливо зважаючи на те, які зараз дорогі книжки, то бібліотеки дуже потрібні.
Ви знаєте, що в нас є дуже багато різних послуг в бібліотеці.
Вчора заходила на ваш сайт і вже знаю.
Знаєте, І про вивчення англійської мови, і вікно в Америку у нас клуб є, по інтересу там збираються люди теж.
<laughs> Так. Так, це як
А взагалі ви вважаєте, потрібна бібліотека чи ні?
Звісно, звісно.
Чому ви так думаєте?
Знаєте, битує така думка, тот, хто читає, керує тими, хто дивиться телевізор. Тому я думаю, що читати книжки — це весь час буде актуально. На всі часи.
Да. Дякую.
Ми з обласної бібліотеки проводимо соціологічне опитування. Як ви думаєте, потрібна зараз бібліотека людям?
Звичайно.
А чому потрібна?
Черпати знання звідти.
А чи знаєте ви, які сучасні послуги надає сучасна бібліотека?
Ну, чесно кажучи, ні.
Ну, а я вас тоді ознайомлю. Ми проводимо різні круглі столи за інтересами, тренінги. У нас є Wi-Fi зона, безкоштовний інтернет, є можливість удосконалення вивчення англійської мови як для дорослих, так і дітей. Також є різні курси комп'ютерної грамотності безкоштовні. Є можливість замовити квитки в онлайн режимі, чи на поїзд, чи на літак, чи на якийсь концерт. І багато-багато ще чого цікавого.
Ясно. Бібліотека йде в ногу з часом, сучасним вимогам.
Так, звичайно. Приходьте до нас, будемо раді вас бачити.
Дякую.
Дякую.
А можу я задати вам кілька запитань? Ми з обласної бібліотеки.
От, ви мені цим дуже багато задоволення принесете. Задавайте.
Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, де знаходиться бібліотека?
Так, звичайно.
А чи знаєте, які послуги надає наша бібліотека?
Ну, знаю, напевно, в основному.
Давайте я вам трошки розкажу, які в нас зараз є сучасні послуги надає наша бібліотека. Це якщо ви не вмієте користуватися комп'ютером, ми вас навчимо. Так само у нас є зона Wi-Fi, у нас є безкоштовний доступ до інтернету. Ми можемо надати вам таке, як удосконалення ваших знань англійської мови. Ви у нас можете замовити собі квиточок на електронний, ну, чи на потяг, чи на автобус, чи на літак, якщо хочете кудись поїхати відпочити.
Угу.
Так само можете забронювати собі квиточок, місце, верніше, в готелі.
Про це я не знала.
Можете платити комунальні послуги через бібліотеку. Ми всі ці послуги надаємо.
Які ж ви багатофункціональні, як виявилося.
Так, ми стали вже дуже багатофункціональні. Дуже вам дякуємо. Приходьте до нас. Будемо щиро раді вас бачити.
Все, ви мене більше нічого не питайте. Давайте я вам ще щось розкажу.
Ні, все. <laughs> Все, у нас пару питань.
Я знаю, що ваша бібліотека дуже часто проводить різні творчі вечори, акції.
Так, це в нас так само є. Це якби творчі вечори і акції до тих всіх наших послуг, які ми надаємо.
Ну, дякуємо вам за те, що ви так багато працюєте.
Дякуємо.